Вже святвечір за віконцем, і зоря ясна, як сонце, кличе всю родину в хату на вечерю на багату. Хай зійдуться разом з нами, та й за пишними столами радість світла і утіха. Хай минають хату лиха, і дітей яснії лиця хай нам сяють, як зірниця. Хай цей вечір щедрим буде і нікого не забуде. Тих, хто з нами, хто в дорозі, хто у Бога на порозі, хто у далині чужині заробляє гріш дитині, хто слабує, сил не має, але Бога прославляє. Тож за стіл мерщій сідаймо і з молитви починаймо, і кутю смачну із медом покуштуємо, як треба. І разом з дитятком Божим прославляймо край наш гожий.